Найменше розкладне каркасне крісло. Моделька називається Макс і при ширині вісімдесят сантиметрів сидіння займає всього метр загальної ширини. Це вже враховуючи ось ці підлокітнички. Е, глибина диванчика Макс сто десять сантиметрів. Якщо ви обираєте таку ж модельку, але без підлокітника, то рівно сто сантиметрів виходить глибина. Ось так він виглядає без підлокітника. Бачите далі. Моделька Novelty називається. Е, в чому велика перевага цього диванчика? В нього йде дуже легка система розкладання, дивіться, однією рукою. І розкладається при цьому повністю рівне спальне місце. У нас тут іде безпружинний матрас, під матрасом іде металева рамка з буковими ламелями і зйомний чохольчик зверху. До речі, за рахунок того, що тут металева конструкція, гарантія цілих сім років іде на таке крісло. Спальне місце виходить вісімдесят на двісті. Такий самий, е, диванчик буває шириною аж до метр вісімдесят по ширині. Тобто можна брати метр, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят сантиметрів по ширині, як велике двоспальне ліжко. Є невелика ніша для білизни, чим більше диван, тим більше ніша. І так само просто, дивіться, однією рукою складається назад. Моделька Макс коштує чотирнадцять чотириста, це саме в розмірі вісімдесят сантиметрів. Дуже часто є в наявності або можна замовити в потрібному кольорі. На сайті Soloha є деталі, ціни і розміри, в шапці профілю телефончик для зв'язку.